Чоловікам, які ухиляються від мобілізації, приготуватись, як їх будуть відловлювати за допомогою відеоспостереження. З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, у Верховній Раді планують повернути до розгляду законопроєкт номер одинадцять нуль тридцять один про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Він передбачає запровадження відеоспостереження у громадських місцях. Ця новина не сподобалася українцям, адже багато хто припустив, що за допомогою відеоспостереження будуть виловлювати не тільки злочинців, а й військовозобов'язаних чоловіків, які ухиляються від мобілізації. По великому рахунку можна припустити, якщо громадянин вчинив злочин, то його подають в розшук. Так же само, якщо особа ухиляється від військового обліку, його також подадуть в розшук. Тому цілком логічно, що за допомогою відеоспостереження будуть шукати військовозобов'язаних чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Адже це також злочин, який карається реальним терміном позбавлення волі. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Щоб завжди залишатися в курсі всіх юридичних новин, підписуйтесь на мій телеграм, ютуб канал. Посилання на канали буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. А кому потрібна юридична допомога від свавілля Т Ц К і не тільки, то всі контакти для зв'язку зі мною будуть викладені на моїй сторінці в шапці профілю або в описі цього відео.